Компанія «Renault» запускає у виробництво міський електрокар «Twizy», особливістю якого є відсутність звичних дверей і масивних коліс. В результаті «Twizy» приєднається до вже існуючої лінійці Renault Z E. У базі Renault Twizy сорок п'ять буде оснащуватися двигуном на п'ять кінських сил і тридцяти трьома нанометрами крутного моменту. І, як зрозуміло з назви, Renault Twizy сорок п'ять буде мати обмежену швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Другою версією стане Twizy на сімнадцять кінських сил, що володіє максимальною швидкістю у вісімдесят кілометрів на годину. Вартість двомісного електрокара, більше схожого на скутер, ніж на автомобіль, на ринку Великобританії буде починатися з шести тисяч шістсот дев'яноста фунтів стерлінгів. У Франції він буде коштуватиме шість тисяч дев'ятсот дев'яносто євро, це приблизно десять тисяч доларів. Ціна виявилась досить висока, особливо якщо врахувати, що раніше французи мали намір зробити свій Twizy не дорожче звичайного скутера. Крім того, як повідомляє «Автоекспрес», покупцям автомобільчика доведеться окремо заплатити за оренду батарей, які в комплект поставки не входять і взагалі не продаються. Це обійдеться додатково у п'ятсот сорок євро на рік.